Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Я запитався у вас в коментарях, чи хочете ви побачити народний огляд на Тьєррі Анрі, і ви відповіли мені так. Я запитався вас, чи хочете ви побачити народний огляд на Зіко, і ви також відповіли так. Тому я вирішив трохи поекспериментувати і записати для вас народний огляд одразу на дві ці картки. Подивимося, що з цього вийде. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. В нас тут багато цікавого. Якщо ви мій підписник, ну я чекаю від вас на зворотній зв'язок, тому що новий формат, відповідно, потрібна ваша думка, чесна, як завжди. Я не буду багато розповідати про картки, бо в мене є окремі огляди саме статистичних показників у відео з контентом, але швидесенько для тих, хто не бачив минулі відео. Тьєррі Анрі, 4-4 зірочки, Medium Medium work rate, 188 см його зріст, 926 тисяч монет коштує це СБЧ. Rapid плюс Playstyle, це має відчуватися на швидкості. Finesse Shot є, First Touch є, Quick Step і Trivela. Купа цікавих плейстайлів, швидкість дуже пристойна, удари непогані. Питання лише до дріблінгу, тому що спритність та баланс з його моделькою вони, напевно, будуть відчуватися, але ми це будемо тестувати на стилі зіграності двигун. Він буде грати в нас форварда. Зіко, 5-5 зірочки, High Medium Work Rate, невідомий зріст на футбіні, не знаю, як так сталося. Playstyle плюс на Dead Ball, стандарти будуть у вас під контролем, також передачі на трикутник, тікі-така, Technical та Трівела. Купа цікавих плейстайлів, Pace 89 із гарним розподіленням. Цього може трошки не вистачати, якщо грати на фланзі, але я буду використовувати його центральним атакувальним півзахисником в схемі 4-2-3-1 або центральним півзахисником атакувального типу в схемі 4-3-2-1. Обидві ці схеми я тестував після патчу, чи ж розповідав після патчу вам. Залишу посилання на відео, зможете подивитись взагалі, як вони працюють, і спробувати так само використовувати Зіко в такій позиції. Удари неймовірні, передачі також, дріблінг, все на вищому рівні. Ми будемо його тестувати на стилі зіграності Hunter, тому що я хочу максимізувати pace і удари, а захисних показників, мені здається, має вистачити і так для гравця його позиції. Друзі, коротенький вступ закінчено. Тепер давайте переходити до огляду. Зіко приймає м'яч. Знаходить Тьєррі Анрі. Лол, це ще й пенальті. Ха-ха. Ні, ну там. <laughs> Ай. Добре, хто в нас буде бити? Давайте Зіко, 96 пенальті. Це має бути просто гол, якщо я правильно протисну. Окей.
Прийом від Тьєррі Анрі, переступи. Далеко відпускає м'яч, все одно через те, що суперник викинувся, знайшов передачу Мохамеда Салаха, але мені не сподобався прийом м'яча. Перший на перехопленні. Трівела, зелений таймінг. Ні, Едерсон. Ех, є playstyle в нього, але зараз не забив. Можливо, я недостатньо сили протиснув. Обігрався Тьєррі Анрі Зіко, гарна передача. Ну, це має бути гол Тьєррі. Так, ball roll. Ліва нога, 4 зірочки, без зеленого таймінгу, але там просто треба було влучити у ворота. Зіко. Мохамед Салах. Тьєррі Анрі, чергове гарне відкриття на штучному інтелекті, але давайте надійно просто заб'ємо гол. Зіко, перехоплення, передача на Кіліана Мбаппе, і це гол. Він дуже мені подобається як центральний атакувальний півзахисник, тому що перехоплює м'ячі на штучному інтелекті, гарно вибирає позицію, ну і передачі поки що виглядають дуже і дуже потужними. Тьєррі Анрі також гарно відкривається, передача йде на Кіліана Мбаппе, і він забиває ще один гол, черговий асіст від Зіко. Парам-пам-пам-пам. Пум! Кому там хотілося трошки веселіші огляди, так, добре? <laughs> Розрізна передача на хід Тьєррі Анрі, чи втече? Да, втикає, дуже гарно. Кіліан Мбаппе. Оу! І це 7-3. Гарно втік Анрі на швидкості, це його контроль м'яча мені дуже подобається. Ще за орендну версію подобався. І зараз так само він має цей playstyle Rapid, плюс, по-моєму, і він відчувається, коли ви на швидкості рухаєтесь із м'ячем. Зіко, передача на Тьєррі Анрі. І знов, бачите, як він гарно, він не відпускає від себе м'яч. Він просто контролює його, він як приклеївся до ноги і не відпускає на швидкості. Це дуже важливо, особливо в поганому геймплеї. За допомогою Зіко ми відкрилися. Тьєррі під себе і Трівела. Yes! Да, дуже гарно. Що по фінесах, пан Зіко? Ball roll. Зелений таймінг. Ні. Зіко. Ball roll scope. L1. Еластико. Уф, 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 уф. Уф. Magic.
Черговий гол на зеленому таймінгу від Тьєррі Анрі. Тьєррі Анрі! Finesse shot, зелений таймінг, але Вандерсар якось надто легко забрав це. Тому що це не Thunderstruck версія, а звичайна. Мохамед Салах, перехоплення, Кіліан Мбаппе. І Тьєррі Анрі! Yes! Дуже гарно! На штучному інтелекті відкрився сам в цю зону забіг. Мохамед Салах, шикарна передача і 1-0. Переступи, яка прекрасна передача на Тьєррі Анрі. Але я забарився, тут я погано зіграв. Давайте спробуємо за Тьєррі Анрі finesse shot. Під фрізою гра. Але це... Уф! Навіть не на зеленому таймінгу поперечина і одразу видно playstyle. Зіко сам, я не направляю його. От зараз я його направив, але до того сам побіг. І знов сам в вільну зону, ано, і на зеленому, в дальній кут, ні. Вандерсар, ну тут важко було, але як він відкривається, це неймовірно. Тьєррі Анрі сам знаходить зону, ну треба вирішувати Тьєррі, да, і він вирішить цей епізод. Дуже гарно, дуже гарне відкривання на штучному інтелекті і навіть на білому таймінгі шикарне завершення в важкому матчі з поганим геймплеєм. Алаба, Тьєррі Анрі, ай, от він знайшов зону, але це мінус картки. Навіть двигун це не фіксить, вже бачу. Зіко сам черговий раз. Трівела! Ух, гарна трівела. Не потрапив в зелений таймінг, але чергове відкривання від самого Зіко на штучному інтелекті. Ух, яка подача! І Жюль Кюнде, а не Вірджил Ван Дайк там був, але Dead Ball Plus. Що по передачах? Дуже добре на Мохамеда Салаха. Мохамед Салах, правильна робоча нога, три зірочки, але зелений таймінг вирішує. Гарний пас від Тьєррі Анрі. Приємно дивують мене передачі, можливо, це буст від стилю зіграності саме від двигуна. Ви бачите, як до... Я не знаю через що, але оці дотики, оці додаткові рухи корпусом, можливо, повторюсь, це геймплей. Можливо, це Тьєррі Анрі. Тут треба вже вам тестувати, але Кіліан би тут не вибачив. Зіко! Трівела! Вау! Навіть без зеленого таймінгу, з такого шаленого кута, який я, до речі, в роки підгледів. Зіко. Finesse shot, зелений таймінг, але ні. Фінеси не його. По перших враженнях. Ну і тут справедливості заради була дуже така далека дистанція і кут не найкращий, ну але трівели подобаються більше.
І отак Зіко, Кіліан Мбаппе, прискорення, суперник виводить воротаря, ball roll, і це 3-1, дубль від Зіко. Прекрасне цілеспрямоване забігання, точніше забігання з L1, Кіліан Мбаппе знайшов цю шпаринку, ну і далі Зіко шикарно розібрався. В таких моментах дуже важливо дивитись на радар, щоб ви вчасно відпустили прискорення, коли суперник виводить свого воротаря. Тоді ви зможете з більшою вірогідністю забити гол. Направлене забігання, Тьєррі Анрі, прийом м'яча. Отут нема питань жодних. Отут нема жодних просто питань. Жодних питань, кажу, нема. Коли на швидкості приймає м'яч і коли треба бігти, то Rapid Plus просто дається в знаки, і він шикарно рухається з м'ячем. Тьєррі Анрі, Зіко сам забігає, сам, знов таки, сам забігає, сам реалізує. Це покер від Зіко на позиції центрального півзахисника. Мені дуже подобається ця картка. Тут же я направляю в забігання. Пройде? Пройде. Тьєррі, ти де? Ух ти, як він прийняв цей м'яч! Ви бачили, як він прокинув? Дуже гарно. Зіко під пресингом, файно. Сам, сам, ай-яй-яй, Анрі, отут Анрі. Якщо б тут був Мбаппе, це був би гол. А finesse, зелений таймінг, ой, поперечина, якщо б ти забив. Зіко відбирає на R1 пресингу. Зіко, як? Шмейхель, ну не працює зелений таймінг. Яка комбінація? Ну і в такому матчі такий геймплей. Там, де це потрібно. Тьєррі Анрі, на жаль, не вийшло забити. А що, ми зараз зможемо його обманути? Ну, він буде рухати? На, та ну господи, скільки так, як це не забивається? Кіліан Мбаппе. У мене нема слів. У мене нема слів, що відбувається в цьому матчі. Просто нема слів. Зіко. Ну, Анрі. Та ж скільки можна? Зіко. Тьєррі Анрі! Та забийте гол! Ось вам показник Тьєррі Анрі. На жаль, в такому матчі, де суперник грає непогано і де просто неймовірно жахливий геймплей. 13 ударів, 4,9 expected goals і лише один. Так, він рухав там десь воротаря, але Анрі мав і міг забивати більше в останньому епізоді особливо.
Забігання Тьєррі Анрі. Бачу Кіліана Мбаппе, бачу Кіліан Мбаппе, і це гол. І це все, і суперник виходить. А в нас був останній матч. Друзі, настав час підбити невеличкі підсумки нашого експериментального подвійного народного огляду і розпочати пропоную з Тьєррі Анрі. 5 зіграних матчів, але де-факто 4, тому що останній закінчився на третій чи четвертій хвилині, і 5 голів і 7 гольових передач. І ви знаєте, оці статистичні показники, вони десь відображають те, що відбувалося з Анрі під час цього огляду. Я не очікував від нього такої роботи, да, на команду. Він віддавав гарні передачі, особливо через трикутник, розрізав на Кіліана Мбаппе, на Зіко, на Мохамеда Салаха. Він там якось також в штрафному майданчику десь знаходив партнерів. Але що стосується саме роботи як фінішера, нападника і того, хто мусить для вас виривати перемоги, тут в мене є питання. Так, 5 голів, але, по-перше, давайте врахуємо той факт, що в дебютному матчі суперник був не найсильніший, відкрився там повністю при рахунку 3-5 і просто Тьєррі там накліпав багато додаткових голів. А от коли він був потрібен, ви побачили статистику. 4,9 чи скільки там XG і лише один гол. І так, там був якийсь неймовірний промах від Мбаппе, який я не можу взагалі якось пояснити, окрім як скриптами, але і мав Анрі багато шансів. З меж штрафного майданчику, навіть коли не рухав суперник воротарем, все одне Анрі загубив багато моментів, які хочеться, щоб він реалізовував, і які мусить реалізовувати форвард, якщо ви претендуєте на щось більше, ніж, умовні, там 11 перемог у Вікенд-лізі і, напевно, третій чи четвертий дивізіон в Rivals. Також ви будете відчувати його важкість на м'ячі. От нікуди ти не подінешся від цього дріблінгу, незважаючи на там буст від стилю зіграності двигун, все одне. Там, де Мбаппе прийняв м'яч другим дотиком бахнув, там, де Зіко прийняв м'яч другим дотиком бахнув, Тьєррі прийняв м'яч, подумав, трошки розвернувся, і це часто призводить до того, що момент загублений. Позитив був ще один в тому, як він рухається з м'ячем, його PlayStyle Plus на Rapid Plus – це дійсно штука, яка працює, як і інший PlayStyle Plus в цій грі. Коли він знаходить же оперативний простір, ви його кинули кудись забігання, от тоді зупинити його буде дуже важко. Тож, мій вердикт, якщо ви граєте в контратакувальний футбол бій-біжи, це картка окей. Якщо в комбінаційний футбол, тут є питання. Я думаю, що вам слід пошукати когось кращого. Тепер переходимо до Зіко, і це, напевно, для мене відкриття цього огляду, тому що я знав, що він непоганий, але я в огляді вчорашньому, в ранковому, точніше, казав, що хочеться мати найкращу версію картки УСБЧ, але те, що робив цей хлопчина, Навіть мене трошки під сумнів поставило, і я думаю, його зібрати, буду з вами відвертим. 5 матчів, 6 голів і 3 результативні передачі, і він грав на позиції або центрального півзахисника атакувального в схемі 4-3-2-1, або центрального атакувального півзахисника. Плюс треба зазначити, що цифра 3 асисти – це тому, що Тьєррі Анрі боров багато моментів. Він дуже шикарний, має неймовірний штучний інтелект. Я вже в якийсь момент просто перестав на цьому звертати увагу, коли він поміж зон за рахунок штучного інтелекту, за рахунок свого розуму відкривається, знаходить зони, може підбігти до вас, може побігти в вільну зону. І це просто неймовірно, коли ти робиш на це акцент, коли ти помічаєш це, то дійсно вражає. Так, трошки не вистачає пейсу, інколи він не буде у вас обженяти швидких захисників суперника, але це не гравець флангу. Окрім того, Defending 62 не намальований, він сам кілька разів обирав гарну позицію, перехоплював і таким чином розпочинав атаки. Ну і 5-5 це просто неймовірно, також трівела playstyle відчувалася. Єдиний, напевно, ще один мінус його фінеси, якщо так можна сказати. Ну, вони не настільки імбові, як в гравців з Playstyle Plus або звичайним Playstyle. Той самий Тьєррі Анрі пробивав їх краще. Але я думаю, це було і так зрозуміло, тому що, ну, немає цього Playstyle, так, якщо б вони летіли гарно, то це був би приємний бонус, але трівели, я думаю, вам компенсують. Мій вердикт: Зіко. Ну, не те, що обов'язково до збірки, але я впевнений, що якщо ви його зберете, ви будете задоволені. Шикарна картка. Я також задумуюся над тим, щоб зібрати його в свою команду. Тим паче, в мене ця позиція під питанням. Друзі, отакий вийшов народний експериментальний огляд. Тож, як завжди, чекаю від вас в коментарях ваші думки, чи зібрали ви цих хлопців, можливо, відрізняється від того, що я сказав, від моїх вражень. Будемо це все діло обговорювати, можливо, комусь допоміг обрати чи збирати і вирішити, чи ні цих гравців. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.